Так, мені, будь ласка, лежаки, пісок, два стака та д- ал- одну желізну лопату та алмазну. Добре, бути через двадцять хвилин. Так, все. Добре, давайте. Усім привіт, дорогі друзі, з вами Флер. Та ви, напевно, зараз мене запитаєте, з ким я тільки що розмовляв та що я замовляв. Причина в тому, що я хочу побудувати свій пляж. Ну як свій, для всього села, тому що в нас за селом є озеро, і там я хочу зробити пляж, щоб жителі там могли купатися, відпочивати і типу того. Тому, друзі, я думаю, це багатьом понравиться. Йо-моє, мені тільки що прийшла смс, що вже все приїхало. Так, давайте подивимося, все, все. Я вже, якщо що, все оплатив. Друзі, реально вже приїхали. Вау. Можна забирати. Йо-моє, друзі, скільки я ж тут все позаказував. Охо-хо. Так, друзі, ну я вам потім об'ясню, що я іменно заказав, а зараз я вам розкажу краще, для чого цей пляж. Тому що жителі мені багато раз жалілися, що в нас немає пляжу, у нас немає моря, тому що море заміновано, немає де покупатися. І я, ви- вони всі скинулися меру. Мер сказав, що мені, він мені повисить зарплату в вересні. Та зараз я маю зробити пляж. Він мені дав гроші, щоб, і, щоб я заказав, замовив, це все зробив. Та зараз я буду виступати як робочий. Тому, друзі, давайте для початку <clears throat> нам треба зламати всю землю та поставити пісок. Це, друзі, діло дуже довге, але я вам, напевно, все не буду показувати. Зараз я покажу приблизно, як це виглядає, а далі я просто виріжу. Дивіться, зараз ми тут ламаємо, нам треба зробити примірно площу. Ну, таку не дуже велику, але і не дуже маленьку, тому що дуже велика, навіщо нам такий пляж? У нас в селі всього десять селян і один я. одинадцять е, оцих е, жителів нібито. Ну, одинадцять всього, допустимо, людей. Так, друзі, давайте зараз це все переламаємо, поставимо тут пісок та все. Та буде у нас уже пляж. Але його ще треба обустроїти, щоб якось, ну, щоб було іграбельно. Так, друзі, давайте я зараз це все зроблю та до вас вже повернуся з піском. Так, друзі, я вже тут витратив стак піска, три лопати зламалося, фух. Думаю, як я задовбався це все робити. Ось. Ось такий в мене приблизно, дивіться, в мене вже навіть вино є. Ось такий в мене приблизно вийшов пляж, він не дуже великий, але не дуже маленький. Ну, давайте зараз ми будемо з вами пробувати щось зробити, поставити, тому, мені- тому що мені треба щось придумати. Давайте лежаки. Я не пам'ятаю, давайте їх буду називати штуки для загорання. Штуки ці для загорання. Йо-моє. Ці штуки для загорання ми поставимо тут, тому що навіщо вони біля моря? Біля моря будуть стояти іменно лежаки. Ну, оці сині штуки, які ви бачили тільки що. А от з синіми цими штуками з лежаками мені треба буде зараз погратися, щоб їх ще якось нормально, гарно поставити. Ну, якщо. й- Ну, давайте зараз тут в рядок попробуємо, чи воно взагалі нормально вийде, чи ні. Тому що мені, ну, не знаю, як воно взагалі вийде, тому давай попробуємо. Ну, ну, друзі, ну не гарно, дивіться. Ну так просто, ну, от якось однотипно, не ордин, ну, фігня повніша вийшла. Ну, з- ну, ви, думаю, з цим згідні. Давайте це все поламаємо та перенесемо гамаки в друге зовсім місце. Давай тут поставимо раз. Йоми.
Ай, ми вже застряг. Та два. М. І думаю, ще можна десь тут, йому, третій отак от поставити. Так. Ну, вийшло це, в принципі, непогано. Тепер ламаємо оці, оці лежаки та ставимо їх отак от знову тут три. Скупався, друзі, встиг, бачите, як бистренько. Так. Тепер нам треба до гамаків, звісно ж, поставити зонти. Опа, зонт. Але він не закриває відразу. Так, ну, ну якщо ми поставимо по два зонта, це буде не дуже гарно виглядати. Але давайте попробуємо, будемо дивитися, як воно буде виглядати. Ну, два зонта, ну воно таке. Ну і як ми потім на, для штук для загорання поставимо ці зонти? Як? Як воно взагалі буде дивитися? Ну, один зонт. Ну, друзі, ну це взагалі, ну. Ну, не виглядить так, як потрібно. Ну, виглядить якась дешева фігня. Давайте, друзі. Так, треба, друзі, щось придумати. Давайте займемося зараз трохи другим обустройством, поставимо тут, щоб тут оці птиці могли, птічки могли пити воду. Так, тепер давай. Опа. Угу. Але тут лишня оця штука для загорання одна. Взяти ще. Ну, друзі, ну взагалі, ну. Тут один, тут два. Давайте зламаємо отак от. Угу. Тепер, напевно, треба буде і тут зламати. Ну, четверте, ну куди ти її тут припишеш? Ну ніяк вже. Ух, зараз будемо щось думати, друзі, треба придумати. Так, давайте просто зламаємо цей зонт, зламаємо третю штуку і все. І буде по дві штуки у нас тут так стояти. В принципі, не дуже й погано. Мені все подобається. Так. Тепер треба знайти, куди ще щось поставити. Так. От тут давай отак от дві штуки поставимо тут зонт. І все. Ну, в принципі, ну, друзі, ну непогано ж вийшло. Так. Тепер ящики з газіровкою. З газованою водою, солодкими напіями. Давай це все тут отак от поставимо. Тому що солодкі напії, кріпер кола, кріпер спрайт, кріпер фанта. Це все має бути тут у нас, звісно же, щоб ми могли, щоб жителі, щоб я, хто приїде на цей пляж, щоб від, вдруг відпочинути, надіюсь, таке буде, могли просто насолодитися з холодненькими напоями. Тут ставимо костер, якщо тут буде хтось сидіти прямо до ночі, щоб не було холодно. Так, давай тепер займемося мусорками. Одну ставимо отут, другу ми ставимо ось. А, ну і думаю, тут можна одну отак от присунути. Давай. І останню мусорку ми ставимо ось тут. Друзі, щоб якщо що, викидувати всякий ще більше. Там, напевно, буде хлам, тут напої. Так. Тепер давай займемося остальними лежаками. Якось треба ж нам їх ще вставити. По одному так от, ну чисто так, одиночні лежаки. І біля них поставити ось так от по знову напії, напої. Тому що напої у нас багато. Не, до речі, нам вони зараз нібито безкоштовно поставчаються в село, я точно не пам'ятаю. Так, і тепер останній штрих, це буде тарілочка з фруктами. Ну так, щоб чисто хтось підійшов, взяв яблучко, бананчик, поїв. Все, друзі, пляж ми обустроїли.
Ну скажіть, що ви б на такому пляжі ну скупнулися, ну хоча б разок, навіть більше. Тому, друзі, я думаю, на цьому можна заканчувати, закінчувати відео. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, ставте лайки, ставте колокольчик, пишіть коментарі. Всім до скорих зустрічей, чекайте нових відео. Всім пока!